Так, ці флокси подаровані нам однією з наших родичок, нашою невісткою, яка працювала в Київському ботанічному саду, Анною Лукінічною. Вона вже покійна, на жаль. І пам'ять про неї залишилася на віки, як ви бачите. Пам'ять про неї квітує в нашому саду. Тому, дорогі друзі, робіть один другому подарунки, і вас будуть пам'ятати все життя. Рослини вони довговічніші, ніж ми. Ну, по-всякому буває, але зазвичай це так. І от вони несуть такі приємні спогади про приємну людину. Які ж вони різноманітні, які вони чудові. І кожна квіточка, вона проста сама по собі. А от в сукупності це суцвіття неймовірно щільне і гарне. Красуні флокси. Вони доповнюють лілії. Лілія – це символ королів. А флокса, вона створює їм фон, це фрейліни до лілій. Це подруги їхні, які їх супроводжують на протязі всього їхнього життя. Красиві мої отакі чудові мої такі флокси. Ну, вони поступово ще розкриваються. Я вам хочу сказати, що в цьому році <clears throat> вони не самі найкращі. Я їх хвалю, звичайно, бо вони дійсно так. Ну, от вони якось розвивалися з весни по-іншому. Я не могла зрозуміти, що з ними, <laughs> адже вони практично вимерзнути не можуть. І так як зазвичай за ними доглядалося, ніяких там особливих недоліків там не було. А вони погано виходили з зими. Так само, як і лаванда погано виходила з зими. Якась весна була аномальна. Мені здається, оці вибухи, які тут лунали, оці осколки, які тут літали, оці літаки військові, вертольоти, оця авіація, ці всі артилерійські вибухи, Вони, мабуть, і на рослини впливали. Адже вони живі, мабуть, вони теж боялися. І боялись, мабуть, через те, що я поїхала з дому. Думають, Боже, що буде з нами? А я за них переживала. Думаю, Боже, що буде з ними? Дав би Бог, щоб вигнали орків. Дав би Бог, щоб вони пішли додому. Мені не треба, щоб вони там погибали чи ще що. Хай би забиралися, що в них, жити нема де. Чи роботи мало. О Боже, яке безобразие в світі, кошмар. Не можу це зрозуміти, мабуть, ніколи не зрозумію. Хай Господь благословить нас на перемогу. Нехай загарбники забираються геть. Хай дадуть нам спокій і дадуть нам можливість нормально, мирно жити, так як ми жили до цього. Господи, допоможи нам в цьому. Прошу тебе. Дорогі друзі, <clears throat> всім вам бажаю здоров'я, всім вам бажаю радості в житті, обов'язково мирного неба, обов'язково квітучих садів, обов'язково вам бажаю самої найшвидшої перемоги над ворогом. На цьому я буду закінчувати своє відео. Покажу вам ще ось гранат продовжує цвісти. І хочу запросити тих глядачів, хто дивився мене вперше сьогодні, підписуйтесь на мій канал. Буду вам вдячна. Ставте лайки, кому сподобалося. Кого щось інтересує, запитуйте. <clears throat> Хтось хоче зауважити щось, будь ласка. Я буду читати і відповідати на ваші коментарі. Всім дуже дякую, хто був зі мною. <clears throat> До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.